Ранок вдома триває, і ми зустрічаємо в нашій затишній студії психотерапевта, соціального психолога, засновника проєкту «Як ти, брате?» Антона Семенова.
На початку тижня поговоримо про таку важливу і надзвичайно актуальну тему, як системна втома. Що воно таке? Коли варто звертатися до фахівців? І чи можна допомогти собі самостійно? Розберемося просто зараз, і я зустріну гостя. Доброго ранку! Раді вас бачити.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Вітаю, пані Ірино.
Добрий ранок.
Це вам подаруночки.
О, клас!
Як приємно! Вітаю!
Дякую.
Це вам подаруночки.
<laughs> Дякую вам, дякую.
Добрий ранок.
Дякую.
У мене, до речі, вже є декілька посібників таких маленьких, як ти, з проєкту, та, теж від вас.
Дякую.
Дякую, це дуже актуально, доречно. Я вам скажу, що я неодноразово користувалася, коли ти дійсно не знаєш, які слова підібрати до людини, яка потребує якоїсь підтримки. На жаль, війна триває, і е, взагалі це такий великий стрес для кожного з нас. Ми всі вже начебто і звикли. Раніше всі говорили про якісь емоційні гойдалки, зараз ми просто говоримо, що ми вже звикли жити в стресі. Але цей стрес вже триває дуже довго, такий тривалий час, вже з півтора року.
Більше як півтора року.
Так. Ах, які психологічні наслідки перебування от під впливом стресу від війни для людини?
Ну, взагалі, якщо ми подивимося на історії тривалих війн, тривалих там виснажуючих конфліктів, то соціологи помічають, що ну, є там дві таких великі стадії. Перша стадія – це системна втома. І якщо суспільство не справляється на цій стадії, то потім починається розподіл суспільства, роз, розлад, агресія внутрішня, внутрішні протиріччя починають наростати, фактично знесилює державу, націю. А, там, наприклад, це була причина, чому а, страни Антанти в Першу світову виходили із війни, тому що у них пішли вже в, у середині суспільства певні політичні процеси, які просто не дали їм змоги продовжувати там свої політичні цілі е, досягати далі.
Угу.
Ось. Тому от у нас зараз, в принципі, можна сказати, що є прояви системної втоми, і це такий виклик для нас, як для суспільства і для кожної людини, яка зараз працює на перемогу.
Що взагалі таке системна втома? От поясніть на пальцях. Це якщо людина, от на мені, чи відчуваєте ви те-то, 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 значить у вас є.
Угу. Насправді небагато. На, насправді можна, можна про це а, говорити багато і говорити про дуже багато симптомів, ознак і так далі. Взагалі-то, ну, в принципі, втома – це про виснаження. І якщо у нас просто ситуативна втома, то ми відмовляємося від дій. Ми говоримо, так, мені достатньо, мені треба відпочити.
А якщо ми говоримо вже про системну втому, тобто це таке хронічне системне виснаження, то ми про, можемо це побачити, коли людина відмовляється не від дій, а від планів, від амбіцій. А, ві-,
Тобто, коли людина каже, я не планую життя на майбутнє, я, в мене немає мотивації працювати на щось на краще, то це вже є перші признаки саме системної втоми?
Ну, це дуже схоже на депресію навіть отакі е, симптоми.
ну, точніше сказати, апатія.
Угу.
Тобто така
Апатія.
Угу.
апатія. Тобто людина така, ну можна, але навіщо, не бачу сенсу, якісь можливості по роботі, по стосункам.
Все одно там щось стане.
В принципі, одна із таких для нас важливих, для психологів, системних ознак – це те, що людина починає обмежувати свої соціальні контакти. А навіщо мені йти в гості? А навіщо мені спілкуватися? Ну, який сенс? Який сенс зустрічатися, йти на офлайн-подію а, і так далі. Тобто людина починає потрохи обмежувати. Е, на жаль, це іноді просто непомітно. Вона починає обмежувати свої соціальні контакти і з часом опиняється в такій дуже маленькій бульбашці.
Закриватися в собі.
Угу.
Ось, і це неприємно, ну, це якби працює як така е, воронка проблем, тому що якщо нема соціалізації, то нема можливості отримати позитивну інформацію, підтримку, допомогу.
Угу.
У людини менше сил, і вона обмежує ще більше, і потрохи-потрохи вона стає самотньою.
Це можна сказати, що людина сама себе закопує, тому що нагнітає навколо себе, не знаю, події різні.
Але ж тут така тонка межа, тому що, ну, е, все одно війна, і це багато чого виправдовує, коли ти щось там не бачиш сенсу зробити, чи ти не хочеш, бо ти думаєш, ну, ти не знаєш, що буде завтра. З іншого боку, звичайно, якщо говорити про спілкування, про обійми і про тактильний контакт, да, ми навпаки зараз навчилися цінувати і хапатися за кожну можливість. Але є якісь там, хтось, можливо, там е, почав ремонт до війни і не бачить сенсу його зараз продовжувати. Ну, це теж є ознакою такою, чи треба все одно спонукати себе жити і робити те, що е, ми робили раніше, жити, так мовити, нормальне життя за ненормальних умов. От де тут ця межа?
З точки зору психології і соціології, здорова людина – це людина, яка має свої плани і їх виконує.
Угу.
Звісно, коли відбуваються великі зміни, ну, якщо б це одноразово, ну так, це великий струс, ми такі ух, ах, але є е, надія, що там за дві, за два-три тижні щось опанується, там вирівняється і буде зрозуміло, тоді ми, ми почекаємо і потім через два-три тижні будемо вже оглядуватися, робити висновки, і шукати нові орієнтири і будувати нові плани.
Угу.
А якщо це триває, зміни тривають і тривають, якщо ми їх не осмислюємо, то ми нові плани не будуємо і от підвісаємо в цій ситуації, коли нема сенсу щось робити.
Угу. Угу.
Насправді, здорова людина, яка живе своє життя, з ній теж відбуваються різні зміни, різні проблеми.
Угу.
Вона їх зазвичай осмислює, робить висновки, змінює свої плани і знову переходить до фази активних дій.
Угу.
І якщо вона не справляється, ну, наприклад, змін дуже багато. І людина така, я не можу це осмислити, я не буду це осмислювати. Я сподіваюся, що це само собою мине. А воно не мінує, не мінує, не мінує. І людина не діє щодня. Тобто вона в низькому тонусі.
Пускає так на самотік.
Так.
Тече.
За течією.
І тоді от ця от эта от апатія починає проявлятися. Звісно, вона іноді е, переміжається періодами е, ейфорії, коли людина така, а, я все можу, там, і так далі.
Угу.
Угу, угу.
Дуже короткі періоди, великого всплеску якби, мотивації, але вони теж неадекватні. Але загальний фон такий стає апатичним, байдужість стає.
Угу. Угу.
Байдужість і самотність – це проблеми системної втоми.
Як можна допомогти людині впоратися з цією системною втомою?
Ну, по-перше, добре, якщо людина сама розуміє, що це недобре.
А якщо вона не розуміє і не сприймає, ж- ну, знаєте, як то кажуть, да, так, так, що ти мені
Якихось порад.
Ні, поради взагалі не працюють.
кажеш, я сам знаю.
Поради, поради не працюють, в принципі.
Не працюють поради. О.
Тому що поради <laughs> в будь-чому поради працюють тільки якщо їх просять. Якщо їх не просять, то це просто зовнішній тиск.
Угу.
Людина виснажена, а ви ще на неї тиснете. Ти маєш, там, ти винен.
Угу. І що робити?
А, в принципі, якщо ми говоримо про системну роботу з системною втомою, то є три рівні. Рівень суспільства, рівень організацій, будь-яких громадських організацій, бізнес-компаній і особистий. І дуже важливо, щоб робота велася на всіх. Тобто, що таке суспільний рівень? Звісно, людям буде проще відчувати приналежність, та проблема, з якою ми теж боремося, да? А якщо у суспільстві є загальна думка про плани і ідентичність, хто ми, українці, що ми робимо.
Угу.
Як ми робимо? Як... Так, ми всі про перемогу. Добре, ми наближаємо. Яким чином? Якщо ми всі дружно а, просимо західних партнерів дати нам зброю, всі включаються, у всіх є сенс, всі стають частиною загального руху.
Так.
Зараз що ми робимо? Нов, нові орієнтири. Тобто тут потрібно, щоб на рівні суспільства постійно оця робота про ідентичність, які ми і що ми робимо, вона відбувалася.
Угу. Угу.
На рівні організації важливо, щоб теж була спільна робота. Взагалі все упирається в соціальні зв'язки і командну роботу. Якщо вони є, людині легко. Вона знає сенс і про себе, і про інших, і відчуває підтримку. Їй легко опановувати зміни, вписувати їх в своє життя і діяти. Головне, щоб люди діяли і взаємодіяли.
На рівні організації, якщо організація говорить, так, у нас такі плани, нам потрібно, щоб ви робили те, те, тому що це важливо там, потому, потому. Це по-перше. Наприклад, і робоча комерційна діяльність, і волонтерська, участь в волонтерських ініціативах дуже важлива.
Угу.
Але також важливо, щоб компанії, і зараз цей тренд прямо ми бачимо, ну, з тих, з ким ми в проєкті взаємодіємо, компанії починають допомагати людям підтримувати горизонтальні зв'язки.
Це які?
Це коли люди підтримують зв'язане одне з одним не по роботі.
Угу.
Наприклад, підтримка дружин, родин, тих співробітників, які служать. Просто якщо представник компанії регулярно телефонує, питає, як ваші справи, що у вас відбувається, чи потрібна якась допомога. Це не про бізнес, це про підтримку, про взаємодію.
Так.
Коли є спільні чати, розсилка новин, що в компанії відбувається, що у хлопців на фронті і дівчат відбувається. Це от горизонтальні стосунки. Їх можна по-різному підтримувати, і це відповідальність на рівні організації компанії. І особиста, особиста, особистий рівень – це коли людина осмислює свої зміни, думає, що сталося, що це для мене означає, а, що я зараз роблю, навіщо, ну, продовжувати ремонт в квартирі чи ні. Він приймає рішення.
Так.
А щоб він приймав рішення, йому потрібно, щоб поруч були люди, якщо це важко, щоб вони могли підтримати.
Які б підтримали.
Так, це правда. Ну і якщо говорити про нашу спільну мету і те, чим ми зараз живемо і на що спрямовані всі наші сили, всі наші ресурси, всі наші думки, а, на перемогу, вся наша енергія.
Так, енергія позитивна.
Звичайно, я от, е, дуже часто візуалізую цей день, е, перемоги. Мені здається, дійсно він має настати, коли ми менш за все будемо чекати на це. І ми вже взагалі перестали чекати, ми просто живемо і щось робимо. І кожна людина, я впевнена, стане перед дзеркалом і скаже, поставить собі питання, що я, особисто я, зробив заради перемоги. І мені здається, що якщо жити зараз за цим принципом і розуміти, що ти можеш бути корисним тут і зараз і щось робити для того, щоб цей день настав і тобі не було соромно, то ми, українці, вміємо так згуртуватися і дійсно робити велику справу заради нашої перемоги.
Це така загальна толока. Да? Тобто взяти і навалитися, просто робити.
Просто робити. Є е, класний вираз е, Ірини Верещук. Вона сказала, зайняті руки ніколи не опустяться.
Це точно.
Треба постійно щось робити, і тоді не буде в тебе часу на якісь дурні думки, на якісь, не знаю, там, давати собі послаблення. І тоді ти будеш постійно рухатися і жити.
На, на жаль, на жаль, така порада не працює, якщо ми говоримо про системну втому.
Тому що людина працює, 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 вона втомлюється, і в певний момент вона говорить, а навіщо я працюю? Все одно це питання виникає. І на ц-, і це питання правильне, і на нього потрібно давати собі відповідь. От з точки зору психології і соціології дуже важливо в цей момент таки зупинятися і рефлексувати. Необхідна частина, тому що іноді, інакше потім людина відчуває, що у неї просто нема сил. Вона говорить, я знаю, що потрібно, але у мене нема сил.
І тут на допомогу приходять близькі і рідні, правильно я розумію?
Що вона відчуває?
Обіймають, цілують.
Ну, якщо це добре, якщо вона може про це людина запросити про цю допомогу, якщо вона розуміє, що відбувається, то так. А якщо не розуміє, то вона відчуває просто провину. Я знаю, що потрібно працювати, але не можу.
Мгм.
От тут ключове питання. Просто тиснути і говорити, там, працюй і все буде добре, не працює, тому що людина та виснажена, це і є системна втома. Це не недостаток мотивації, це недостаток розуміння того, що відбувається.
То що ж робити?
А
Як врятуватися від цієї системної втоми? Я таки не зрозуміла. Я думала, що треба працювати, себе чимось займати постійно.
єдин... <laughs> Працювати, само собою, але е, про, е, між працюваннями потрібно, щоб у нас було спілкування одне з одним, близьке і дружне. Для цього ми розробили посібник «Поговори зі мною». Він про те, як можна вислухати людину. Насправді не поговорити, а вислухати. Щоб коли до вас хтось прийде, а ви, а ви можете самі запропонувати, щоб людина могла сказати, так, слухай, мені потрібно поговорити, у мене щось відбувається, я не розумію, що відбувається, що сталося. І людина починає проговорювати свої зміни, свій досвід, а свої проблеми, не, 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 нестачу орієнтирів. І починає думати. І от як правильно, щоб не тиснути, не знецінювати, не звинувачувати, а підтримувати і допомагати, як правильно поговорити, ми збирали досвід, всі півтори роки збирали досвід, як у людей це виходить. Тому що, звісно, фахівців на всіх не вистачить, і підготувати там велику кількість психологів ми не можемо.
Ну, звичайно. Тобто ми маємо бути самі допомогою і тим самим психологом, з яким ми можемо поспілкуватися.
Ми маємо, ми маємо бути друзями одне до одного.
І говорити, постійно розмовляти. Кажуть, що розмова набагато лік-, так, і підтримує тебе.
Лікує і більше <laughs> дає. Так.
Але, звісно, є певні закономірності, вони прості насправді. Посібник можна прочитати за п'ятнадцять хвилин і використати можна відразу. Там всього три правильних питання, які треба, якими треба допомагати людині розповідати свою історію. Ну і, звісно, треба говорити угу і нічого собі.
Да.
Угу.
<laughs> Дякуємо вам.
Дякуємо вам за вичерпні відповіді, і ми чекаємо на нові зустрічі в етері «Ранку вдома».
Будь ласка, буду, буду радий приєднатися.